Шановні колеги, можливо, хтось не читає законопроекти в парламенті. Я просто хотіла би пояснити, за що щойно проголосували законопроект 5388у. З цього законопроекту почалася глобальна ревізія Трудового кодексу України. Вони хотіли внести Трудовий кодекс новий України, який повністю ліквідує всі, практично всі права працюючих людей. Але це не пролізло. І зараз внесені 21 законопроект, які в підсумку мають ту ж саму мету і ті ж самі наслідки. Я хочу, щоб коли ви тиснете кнопку, особливо зелену, ви розуміли, що ви у людей забираєте. Це таке враження у вас, що ви зелену кнопку натиснули і все. А насправді ви у людей забрали цілу частину життя. Я хочу нагадати вам, що вже більше 300 років в світі існує профспілковий рух, який боровся за права працюючих людей 300 років. І сформовані певні речі, від яких не можна відступати. Обмеження робочого дня 8 годинами, 2 дні вихідних в тиждень, обов'язкова відпустка в рік не менше певної кількості днів, сверхнормативні години, які мусять бути оплачені, і багато-багато чого іншого. Там цілий перелік прав людей, які зафіксовані міжнародними конвенціями, зафіксовані всіми нашими українськими законами. Що вони пропонують? Вони пропонують всі ці гарантії анулювати і формувати між роботодавцем і працюючою людиною, формувати тільки на базі короткострокових угод. І щоб в цих угодах роботодавець нав'язував те, що він хоче, без тих обмежень, які закріплені міжнародними конвенціями і іншими правовими документами. Що ви робите, я хочу запитати? Ви хоч трошки вникаєте в суть того, що відбувається? Повністю відсторонюються профспілки, тотально. Відсторонюються від того, щоб вони захищали працюючих людей. Якщо профспілки нас в чомусь не задовольняють, то зробіть так, щоб вони були сильнішими. Але не прибирайте принцип трипартизму, на якому тримається, по суті, вся система права в світі, яка стосується працюючих людей. І тому законопроект 5388у, за який ви проголосували, проти нього виступила Міжнародна організація праці, виступили міжнародні профспілки і сказали, що якщо це буде продовжено, проти України введуть практично санкції. Я хочу запитати, ви хоч трохи знайомитесь з законами, які приймаєте? Голосуйте проти цього закону і трьох наступних.